Сьогодні хочу підняти тему раннього одруження. Раннього одруження та ранніх стосунків, і що таке взагалі стосунки рано, наприклад, починати в 15 чи в 16 чи в 17 років і одружуватися плюс-мінус за 20 років, чи це нормально? Скажу зі свого досвіду, що це рано. Але дехто хоче, то й одружується. Але я хочу, я вже в деяких відео розповідала про це, але хочу зараз розповісти про фінансову сторону цього питання і як ця фінансова сторона впливає взагалі потім на все життя. Коли молодята хочуть одружитися, вони не мають своїх коштів, вони не мають свого будинку. Я не кажу про винятки, я кажу взагалом про багатьох. Вони цього не мають. І коли вони хочуть грати свадьбу, хочуть мати гарний одяг на свадьбі, вони хочуть багато гостей, вони хочуть красиве приміщення, музику, тамаду, одяг, їжу. Це список великий. І, наприклад, якесь одне місце на одруженні буде вартувати від до. І це від якої суми, це не маленька сума. Але що закладається у цих молодят? А закладається таке ставлення, що ми чогось хочемо, але ми не можемо, ще не готові для цього. Але батьки допоможуть. Я хочу це, батько допоможе, або мати допоможе, або та і та сторона, а потім, а вони мені повинні допомагати. Так ось, що я хочу сказати, що 18 років вже достатньо, так, ще це дуже молоді люди, вони ще не мають досвіду і багато чого. Але для того і існує навчання, для того існує практика, для того існує досвід, який повинна пройти кожна людина. І я вважаю, і я дивлюся з досвіду різних країн, що розвинені країни не поспішають одружуватися. Так, вони можуть зустрічатися дуже довго, вони можуть разом жити. Разом жити — це найкращий варіант, коли ви, наприклад, любите одне одного, але ви не знаєте, як буде разом жити. І ви починаєте разом жити, і ви вже розумієте, хто скільки заробляє, хто що хоче, які у кого звички, подобаються вони чи не подобаються. Вже кожен побачив, як хто себе веде у туалеті і таке інше. Ну, тобто досвід набувається, і тоді, якщо ви не підійдете один одному, ви можете просто роз'їхатися, і не буде ніяких зайвих запитань один до одного. Але якщо ви одружитесь, це все міняє і стає купа проблем. А чи готові ви до цього, до купи проблем?